Зимові види спорту. Найбільша спортивна подія планети – це зимові Олімпійські ігри, які регулярно проходять кожні 4 роки. Перші в історії зимові ігри були проведені у французькому містечку Шамоні в 1924 році. Талісмани Олімпіади. Талісман – це частина олімпійської символіки, обов'язковий атрибут. Він відображає дух того міста, де будуть ігри. Талісман повинен бути з ім'ям, яке легко запам'ятовується, яскравою особистістю. Зимові олімпійські види спорту. Біатлон – зимовий вид спорту, двоборство, що поєднує лижні перегони й стрільбу лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах з дрібнокаліберної гвинтівки. Бобслей – вид санного спорту, швидкісне ковзання з гір по спеціально обладнаних льодових трасах на санях особливої конструкції – бобах, які мають керування і розраховані від 2 до 8 осіб. Санний спорт – зимовий олімпійський вид спорту, спуск на швидкість спеціально підготовленою трасою на санях. Один або два саночники під час спуску розташовуються на санях горілиць. Управління здійснюється натиском гомілки на полози саней та зміною положення тіла. Кьорлінг – олімпійський вид спорту, командна спортивна гра на крижаному майданчику. За своїм принципом гра схожа на боулінг на траві. Гра складна як технічно, так і стратегічно. Ковзанярський спорт – загальна назва для спортивних дисциплін, в яких атлети змагаються на швидкість подолання певної дистанції на ковзанах. Залежно від правил проведення змагань, ковзанярський спорт ділиться на змагання на довгій доріжці, змагання на короткій доріжці, шорт-трек і марафонський біг на ковзанах. Фігурне катання – зимовий вид спорту, в якому спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів, найчастіше під музику. Фігурне катання є олімпійським видом спорту, входить до програми зимових Олімпійських ігор. Шорт-трек – зимовий олімпійський вид спорту, змагання з бігу на ковзанах на хокейному майданчику. На відміну від бігу на ковзанах на великих ковзанках, де спортсмени виходять на дистанцію парами, в шорт-треку одночасно стартує кілька ковзанярів. Гірськолижний спорт – загальна назва для кількох зимових спортивних дисциплін, у яких спортсмени змагаються за найшвидший спуск із гори на лижах спеціально підготовленою трасою. Гірськолижний спорт користується великою популярністю як вид активного відпочинку. Лижне двоборство або нордична комбінація – зимовий олімпійський вид спорту, який включає в себе стрибки з трампліна і лижний крос. У програму олімпіад станом на 2010 рік входять два види індивідуальних змагань і командні змагання. Сучасні індивідуальні змагання складаються із стрибків з нормального або великого трампліна і гонки на 10 кілометрів.
Лижні перегони. Зимовий олімпійський вид спорту – змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. В лижних перегонах використовуються лижі з кріпленням, що залишає п'ятку лижника вільною. Стрибки з трампліна. Зимовий олімпійський вид спорту – стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. Стрибки з трампліна є також однією із складових частин лижного двоборства. Сноубординг – це олімпійський вид спорту, що полягає в спуску із засніжених схилів гір на спеціальному снаряді – сноуборді. Різновиди сноубордингу. Спортивний включає такі дисципліни: бордекрос, слалом, паралельний слалом, слалом-гігант, паралельний слалом-гігант і супергігант. Фристайл – зимовий олімпійський вид спорту, загальна назва для різноманітних дисциплін, в яких лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Скелетон – зимовий олімпійський вид спорту, швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування, також названих скелетоном, сконструйовані в 1880-ті роки в Швейцарії. Хокей, гокей – спільна назва для командних спортивних ігор із ключкою, мета яких – закинути м'яч або шайбу в ворота протилежної команди. Хокей – спільна назва для командних спортивних ігор із ключкою. Назви зимові олімпійські види спорту. Також найди зайву картинку, яка не відповідає дійсності.